В Україні почали приймати документи на біометричні паспорти. Головна їх відмінність від звичайних – електронний чіп з особистими даними власника, відцифрованим фото, підписом та печаткою. Вчасно приймати документи для нових паспортів почали і в Кіровограді. Як проходить цей процес, розповість Інна Примак.
З дванадцятого січня Державна міграційна служба почала прийом документів на виготовлення біометричних паспортів. Серед кіровоградців це викликало неабиякий ажіотаж. Перед кабінетами збираються цілі черги тих, хто бажає отримати документ нового зразка. Люди займають черги з самого ранку. Кожен хоче здати документи в перших рядах. Тож тут вирішили скласти список і приходити на прийом згідно нього.
Я по списку тридцать третий. тридцать третий. Вот трое суток я тридцать третий. Сейчас, может быть, я пройду. А в списке уже сто четыре человека. Соответственно, это на завтра, на послезавтра и на после-послезавтра.
Приехала из Долинской, попала не в тот кабинет и не в ту очередь, и не с той платежкой. А, ну, в общем, мое предложение, что как-то нужно систематизировать э, и помочь людям. Э, Значит, не хватает тут э, у- услуги такой, что можно, например, записаться по телефону на очередь.
Мати новинку хочуть як досвідчені туристи, так і ті, хто ніколи не подорожував. У чергах обговорюють плюси біометричного паспорту.
Это новинка, и тем более говорят, что при наличии такого паспорта будет э, ну, необходимости визы не будет, безвизовый режим, и при наличии паспорта можно будет свободно выезжать, то, конечно, хотелось бы.
Перші щасливчики проходять незнайому процедуру по кілька разів. То палець не дотисли, то підпис не виходить, тож вчаться.
Розписуємося по стеклу, посерединочке, маленьку, таку, як завжди, маленьку, акуратну подпись.
Вот здесь.
Просто розписуйтесь.
Хвостика не хватает.
Проте є й непередбачувані випадки.
Вчора дівчинка здавала документи, півтори години так ми не змогли її, то вона вже, бідняга, стоїть, ну просто представляє, воно десять, там, п'ять відсотків малюнку. Ну вони з-, був рівень п'ятдесят, зараз знизили рівень до тридцяти п'яти відсотків. Ну все одно є проблеми трошки.
Незважаючи на це, в службі прийняли понад шістдесят заяв від бажаючих отримати паспорти нового зразка. Спеціалісти розповідають, перелік документів для оформлення не змінився, вартість зросла.
Стоїть паспорта з біометричного п'ятсот вісімнадцять гривень п'ятнадцять копійок за двадцять робочих днів. Було раніше тридцять, зараз двадцять днів скоротили. І в терміновому порядку сімсот сімдесят п'ять тридцять копійок за сім робочих днів.
Дітям віком до шістнадцяти років біометричні паспорти видаватимуть на чотири роки, повнолітнім – на десять. Проте, наголошують у службі, паспорти старого зразка ніхто не скасовував. З ними можна подорожувати, аж поки не скінчиться термін дії. Інна Примак, Ілля Зільонкін. День за днем.